Як підготуватися до зйомки репортажних відео? Чек-ліст для клієнта. Отже, я часто бачу, що успіх зйомки репортажних відео залежить не тільки від знімальної команди, а ще й від того, наскільки добре сам клієнт підготувався до неї. Тому сьогодні невеличкий, коротесенький такий чек-ліст, який допоможе вам отримати максимальний результат від фільмування репортажного відео. Репортаж може бути дуже різним. Іноді це для того, щоб залучити нових клієнтів. Інколи показати атмосферу всередині події, а іноді зафіксувати важливі моменти в історії компанії. Тож, якщо ви одразу скажете, яка саме ваша ціль, вони, тобто команда, зможуть зафільмувати це саме так, щоб відео працювало на вашу ціль, а не просто було гарним монтажем. Один з найбільших стресів для знімальної команди – це сюрпризи. Якщо ви даєте розклад заздалегідь, команда наперед знає, коли ключові виступи, нагородження чи активності і відповідно готує необхідне спорядження, сетапи по камері чи звуку. На будь-якому івенті є ті, кого важливо показати. Ключові спікери, керівники компанії, спеціальні гості, також є ключові моменти. Тож, якщо команда заздалегідь знає, що для вас важливо, це означає, що воно не загубиться до фінального ролика. Ну і наостанок, розслабтесь під час самого заходу і не намагайтесь контролювати кожен кадр. Ви вже дали нам мету відео, ключові моменти, розклад, цього достатньо. Далі вже буде працювати досвід знімальної команди. Вони краще знають, де стати, як краще зловити світло або ж емоції людей. Довіра тут ключ до того, щоб ваше відео виглядало справжнім і живим, а не постановочним, як у мене тут зараз. На перший погляд, цей чек-ліст ну, досить простий, але саме він відрізняє хаотичний репортаж від якісного корпоративного відео, яке буде приємно дивитися не тільки вашим колегам і друзям, а ще й вашим майбутнім клієнтам.